Як обрати, який онлайн-продукт запустити першим? Вітаю всіх вас на нашій спільній колаборації між платформою для онлайн-курсів Kwiga та методологами. Ми маємо на меті покращити якість онлайн-курсів на нашому ринку, тому хочемо створити таке невеличке міні-навчання, тому створили базу знань і запрошуємо вас користуватися для того, щоб створювати результативні продукти. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше про різницю між е, даними онлайн-продуктами, то запрошуємо вас до якраз цієї нашої бази знань, і в нас вже є готова стаття на дану тему. Є два найголовніші критерії, за якими ми будемо обирати формат для нашого онлайн-продукту, а саме впізнаваність та експертність. Тому перше, що ви можете як зробити собі маленьку поміточку, якщо ви вже відчуваєте, що вам не вистачає важелів в одній з цих тем, ви можете вже над ній працювати. Але е, скажу, що ідеалу, <laughs> звичайно, немає, і ми завжди працюємо над експертністю і покращуємо наші і е, теоретичні та практичні знання. Та, звичайно, ми працюємо над нашим особистим брендом і е, тим, яка кількість людей нас знає, довіряє і хоче перейняти якраз нашу експертизу. І давайте почнемо із наймінімальнішого <laughs> варіанту, коли у вас ще достатньо низька впізнаваність та експертність, але дуже горять очі, і ви розумієте, що в майбутньому ви хочете запустити ваш онлайн-курс. Чому я наголошую в майбутньому? <laughs> Тому що тут ми ще не запускаємо ваш авторський онлайн-курс унікальної суперметодики, як пити каву з корицею по четвергах і заробляти ваші мільйони. В цьому випадку ви можете починати саме із консультацій. Скоріш за все, ви могли в такому випадку закінчити онлайн-курси, мати теоретичні знання, але вам ще потрібні практичні навички. І ви можете спочатку брати безкоштовні консультації, потім за мінімальну вартість, постійно підвищуючи вашу ціну. Та? І а, напрацьовувати якраз ваші навички, йти в сторону а, вашого особистого бренду. А на цих консультаціях ви якраз і напрацьовуєте ці навички, і якраз напрацьовуєте базу, базу ваших рекомендацій і людей, які по сарафанному радіо далі вас будуть, знаєте, це передавати із рук в руки якраз. Переходимо до другої категорії. Якщо ви дуже е, популярна особа, але у вас ще невеликий рівень Експертності. Будемо називати вас шоумен. Найчастіше це ем, телеведучі, зірки телебачення, лайфстайл-блогери, на яких підписана велика кількість аудиторії або вас знають, але ви не маєте експертної тематики. В такому випадку е, одним із найкращих продуктів для вас буде це партнерський запуск, тобто запросити експерта і зробити з ним таку колаборацію, де ви надаєте вашу лояльну аудиторію, а експерт надає якраз його знання, і таким чином ви можете дійсно зробити крутий і результативний продукт. Але якщо ви все ж таки хочете, щоб це був тільки ваш продукт, і ви, звичайно, працюєте над вашою експертизою, ви можете робити або безкоштовні, або платні вебінари. Та? Це аналог консультації на велику кількість людей, де ви будете, як, по-перше, прокачувати ваші навички як спікера, як викладача, як експерта, а також вам будуть задавати питання від вашої цільової аудиторії, ви будете розуміти болі, бажання вашої цільової аудиторії і таким чином якраз прокачувати вашу експертність. І також ви можете запустити вашу першу фокус-групу. Вона може бути або безкоштовною, або знов-таки за мінімальну вартість, бо вам треба відкатати вашу експертизу. Бо а, найчастіше за все в такому випадку у вас є ідеальна така рожева картинка світу, і вам здається, що курс повинен виглядати ось так. І вам цю вашу програму, яка є в вашій голові, потрібно відкатати на реальних людях. Тобто цим людям ви так і кажете, що ви фокус-група, і я тестую свій підход. І в такому випадку ви постійно в зворотньому зв'язку з цією аудиторією, вам постійно задають питання, постійно щось запитують, чого не вистачає, наприклад, в програмі, або що не виходить, які є підводні камені в програмі, які помилки найчастіше допускають новачки, і ви для себе то все фіксуєте для того, щоб розвивати свої експертні знання, і вже потім будемо думати над створенням саме онлайн-курсу. А тепер представимо іншу ситуацію, і, скоріш за все, це саме про вас. У вас є велика експертність, але про це ще не знає наш світ. Ну, але скоро дізнається, так? Тому ваші варіанти: ви можете або бути запрошеним спікером на інших онлайн-курсах, та, наприклад, робити запуски із відомими людьми, або вас як експерта будуть запрошувати в інші онлайн-курси. До речі, це саме моя стратегія, з чого я починала свій шлях саме в методології. Також ви можете на вашій особистій сторінці в соціальних мережах проводити прямі ефіри, постійно спілкуватися з аудиторією, надавати їй користь і також постійно отримувати зворотній зв'язочок.
Якщо ви хочете вже створити прям ваш продукт, ми можемо зробити чек-листи, гайди, так, пі ді еф-ки, це текстові матеріали, такі маленькі, коротенькі, щоб ви їх вже продавали. Можна зробити марафон, такий короткий онлайн-продукт, або а, продавати своє наставництво. Наставництво – це індивідуальна робота із вашою аудиторією, та, і ви також постійно знаєте їх запити і а, можете направляти. Повний карт-бланш і то, до чого ми всі йдемо, коли у вас і знає аудиторія, і ви відчуваєте себе дуже сильним експертом. І тільки тут, нарешті, ми можемо вже думати про повноцінний ваш онлайн-курс, якраз на вашу експертну тематику. Також тільки тут ви можете бути як спікер на інших виступах, для того, щоб з великою кількістю аудиторії якраз в офлайні ділитися своїми знаннями. Також можете запускати ваше групове вже наставництво, брати велику кількість людей і особисто з ними співпрацювати, і також можна проводити саме мастермайнд. А вам, звичайно, кожному хочу побажати, щоб ви максимально швидко і легко, найголовніше в задоволення, розвивали як вашу впізнаваність, так і вашу експертність, для того, щоб ви запускали ваші круті, ефективні і результативні великі онлайн-курси.